Дорогі п'ятикласники! З 1 вересня ми з вами відкриваємо нову сторінку у шкільному житті. Ви – діти, які вже подорослішали. Попереду не менш цікава, але й більш відповідальна частина вашої шкільної подорожі. Для вас це перехідний етап, нові предмети, нові вчителі, більш самостійності і разом з тим більше можливостей для розвитку, дружби, відкриттів. Не бійтеся запитувати, пробувати, помилятися і вчитися на власному досвіді. Я поруч, щоб підтримати вас, допомогти знайти себе, розкрити свої здібності. Обіцяю, що цей рік буде наповнений не лише уроками, а й теплими спогадами, радісними зустрічами, захопливими подіями. Давайте почнемо цю подорож разом, із вірою, натхненням і добрим настроєм. Шановні батьки, ваша участь, ваша довіра і підтримка безцінні. Разом ми створимо для дітей безпечне, доброзичливе, натхненне середовище, де кожен зможе розвиватися у власному темпі. До зустрічі у п'ятому класі, мої майбутні зірочки!